Дорога, блядь, ну воно їбануте якесь, це не машина, це якась їбанушка, блядь. <laughs> Взяло саме перекинулось. Ей, йо, хелоу, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб. І сьогодні ми будемо грати в прекрасну чудову гру під назвою BeamNG Drive. Дякую всім за вподобайки та коментарі, які ви залишаєте на нашому каналі. Хочу подякувати всім, кожному та кожній, хто переглядає наші відеоролики. Зараз, як бачите, YouTube трішечки вже нас та ладно, хуярив, але що, бляха-муха, нічого страшного. Дякую кожному, що все ж таки приділяєте увагу нашому каналу. Стосовно цієї гри, я в неї особисто ніколи не грав. Я про неї знаю, я думаю, багато хто про неї чув. Якщо не чули, познайомимося з нею разом. І що трендіти? Бери щось смачненьке та вмощуйся комфортніше, приємного перегляду. Ніяких склейок робити ребуту не буду. Поїхали. У нас є якась машина, є якийсь старт, нам поїхали, нам поїхали, нам куди. От у нас тут гінка вже погнала якась. Якась гінка погнала, ми вже теж поїхали, блядь. Не бачу ні хренашеньки практично. В принципі, хто знає про цю гру, я думаю, ви цілком розумієте, про що вона. І я не дуже розумію. Ну, як, <laughs> я розумію, про що вона, я просто не вмію в неї грати. От я про що кажу. Тому що кількість кніпочок, які тут є в цій грі, просто йобана туча. Я вам скажу, тут просто неймовірно їх багато. Цих кніпочок. І розібратися в них доволі таки важко, тому що я от встановив, наче, точніше не встановив, а увімкнув українську. І вона не повністю перекладена, але дуже шкода, дуже шкода. Того, що перекладено по більшій частині те, чого перекладати якби і не треба. От. Зато ми перекладаємо всяку хуйту незрозумілу. Ну, суть не в чому. Суть в тому, що гра охрененна, тільки ми щось всмоктуємо. Хочу подякувати, до речі, за цю гру Микитки. Приїхали, блядь, все, ми приїхали. Поламалась наша машина. Микита, дякую тобі за цю гру, що ти подарував її. Я дуже хотів в неї пограти, якщо чесно. І от я в неї граю, нічого собі. Того, що я колись скачував її з зеленого стіму. І, на жаль, в мене тоді був ноутбук, і далеко я не просунувся в цій грі. Того, що <laughs> в мене вона просто не запустилася. Так, ну давай будемо агресивніше. Що це за діла? Давай. Треба ж трасу просто знати, було б непогано, да? Блядь, не видно ніхєра, блядь, вообще не бачу. Давай їдь, блядь, от сральник, ну. Вот, і я ввімкнув, короче, Яка мені перша сподобалась картинка, таку я і вімкнув такий сценарій. От ми їдемо, блядь, непонятно де. Я не бачу ні хрена, як я можу тут повертати, як я ніхуяшеньки не бачу. Це, блядь, за гра така. Удаляємо нахуй. Вот, і короче, отакі от справи. Тому, якщо якісь перекладачі або люди, які займаються перекладами, побачать цей відос, будь ласка, то робіть. Можливо, за кимось. Можливо, вам потрібна буде якась допомога чи ще щось типу того. Ми залюбки спробуємо допомогти, чим зможемо. Того що, ну, блін, гра дійсно крута. І переклад є, якого тільки перекладу нема. А от український щось якось наполовину зроблений. Це не претензія, нічого такого не подумайте, не ображайтеся, якщо там, що типа, а, диви, блядь, сидить на жопі рівно, нічого не робить, міг би і сам перекласти. Діло не в цьому. Я нічого такого не маю на увазі. Нікого не намагаюся послати кудись і тому подібне. Чи образити. Блядь! Короче, в пизду, хуйня якась. Давай, блядь, main menu, поїхали отсюда. На сценарій. Давай якийсь нормальний сценарій знайдемо. Що тут взагалі є таке? Вот. Mountain Race. Оце нам таке підходить, да? Mountain Race. Горна гінка. Вот, і до чого я, що знову ж таки, хочу подякувати всім, хто вимкнув цей відос, особливо тобі, от тобі, от тобі, от вообще ти красавчик, молодець, що вимкнув. Я знаю, що ти завжди переглядаєш наші відоси, тому тобі буде дуже цікаво це подивитися, мабуть. Гра буде, можливо, точніше не відос, точніше не гра, а точніше відос. Ніхуя себе, я щось затроїв, язик сьогодні заплітається цілий день, якась погода, говно вообще. Вот, і про що я хотів сказати, що, можливо, ця серія буде достатньо скучна. Чому? Тому що я до кінця в грі не розібрався. Як до кінця? Я взагалі нахуй в ній нічого не розумію. В якому плані тут стільки, як я вже казав, кніпочок усіляких, тут можна керувати всім чим завгодно. Це по факту така пісочниця. Ну, да, по факту пісочниця. Тут можна робити все, що завгодно, і плюс тут шикарна фізика автомобілів, фізика м'яких тіл, тобто вони розбиваються вщент і розбиваються, ну, можна сказати, дуже, дуже реалістично. Реалістичніше, аніж у будь-якій грі. У будь-якій. Тому тут можна щось вигадати, можна щось, якісь РПшечки зробити, щось таке. Коротше, багато можна всяких приколів вигадати в цій грі, і як я тільки в ній розберуся, ми, можливо, це і зробимо. Ну, в залежності від того, чи, звісно, буде це дивитися. Я сподіваюся, що так. Того, що деякі моменти, які тут можна створити, це просто роз'їбео, як то кажуть. Тут можна реально побідокурити на цих автомобільках всяких і трасах і тому подібне. Плюс, на гру є моди, а модів тут єбейша куча. Тут можна робити просто все, що захочеш. Модів купа, і як на ліцензовані автомобілі, так і ні. Я ніяких модів не встановлював, це все оригінальне, класичне, стокове. Того, що я ще не розібрався, як це просто робити. Що у нас за симулятор там на екрану? Поїхали. Так, а на якій ми машині будемо?
На оцьому. О, блядь, на ковіті будемо. Ну, поїхали. А друга буде. Спасибо. О, оце вже по-нашому. По-нашому. От тобі і Need for Speed, блядь. Все, приїхали. Вот в чому фішка, блядь, BeamNG Drive. Все, ми приїхали. Тобто один косяк, і все, і ти, блядь, без подвіски, без колес, без нічого. А що вона так прям та-та-та-та-та, давай другу, ну. А у типа, до речі, там задній привід, походу, а в мене передній. Так. Блядь. Ну треба трасу хоча б вивчити. Зараз ми трішки приловчимося, я думаю. Ох, і блядь, сральник нахуй. Можна так їхати. До речі, можливо, кермо якесь підрубимо до цієї гри, треба спробувати. Буде однозначно. За мною там є приколи, як що машинка там ламається, але ти їх не бачиш. Ну, та я думаю, нічого страшного. Думаю, ті, хто грали в цю гру, все прекрасно розуміють. А якщо не грали, то я вам розповім потім, як то воно все виглядає. А це гівно взагалі їхати буде, ні? І бовтихає, блядь, з сторони в сторону, як холодець. Я ще й, до речі, граю на клавіатурі, бо геймпаду у мене немає, як ви знаєте. Оце що це таке, блядь? Я розумію, що це передній привід, але, блядь, це кусок говна якогось, блядь. А не машина, якщо чесно. Да поїхали вже. Ну треба, мабуть, приловчитися швидше за все. Якби. А чо, дайте мені його машину, чо мені на говні цьому їхати, блядь? Задній привід тут буде те, що треба. Блядь, просто треба не борщити, та і наче їде непогано. Хуй знає. Ну тут нам і срака, блядь. Ні? Ага, просто треба приловчитися. Приловчився. Ну нормально, ні, він чіпляється те, що треба, але, блядь, іноді щось дуже дохуя він чіпляється. Мене вже, походу, щось з підвіскою нас уже тягне. Да, тут така <clears throat> гра, заїхав на бордюр і все, до побачення колеса. Да, нас уже тягне вліво, блядь. У нас там взагалі колесо є, блядь. Ну, нормально.
Ну і тупо тягне вліво, ну блядь. Ну ми вже того типа навряд чи нас доженемо. Але давай хоч до кінця проїдемо, я знаю. Як я вже казав, треба просто звикнути до цього всього, якби, і розібратися в грі, деякі кніпочки, де туди-сюди, і будемо з вами тут хімічити цю гру. Так, ну я чую того жлоба. Саме цікаве, що ця гра може нам замінити абсолютно все. Вона може замінити нам Need for Speed. Вообще, його нехуй делать. Бо Need for Speed це говно, блядь. Під коня. Тим паче тут розробляється, наскільки я бачив і чув. Прикол, що тут буде якась типу кар'єра там. Ти собі теж купляєш якогось драндулета, там щось його марафетиш, всі діла. Але що фішка в тому, що це буде все зроблено на движку цьому BeamNG Drive. Тобто це не так, як в Underground, ти собі уїбався в забор і поїхав далі. Тут ти уїбався в забор, все, твоя кар'єра закінчилась. Починай все, абсолютно все спочатку. А, тут два кола, йопіть мопіть. Так, а давай рестартанемо. Два кола ми, може, ще й справимося. Я, в принципі, вже трошки трасу запам'ятав. Можливо, у нас щось з цього і вийде. У нього машина якась швидше, ні? Ну повертай, блядь! У нього все краще, у нього краща машина. Краще щеплення з дорогою. Хоча насчет щеплення. Ой, блядь. Ну вот. Диску пизда. Ага, вот. Оця штучка у нас поломана. То вже точно срака. Ну окей. Давай ще разок, якщо що, якщо не піде, то підемо робити щось інше, блядь. Ну, на кермі, я думаю, тут буде взагалі просто огонь. Так от, про що я? Що гра може замінити абсолютно все. Хочеш подрифтити, береш задньопривідний автомобіль. Тут так можна надавати просто боком, що це жесть. Плюс, хочеш якийсь JDM, береш, качаєш мапи, машини, і тут тобі буде JDM. Хочеш драгрейсинг, тут його як говна. Хочеш просто побалуватись, порозбивати машини, вообще не проблема. Тут навіть якщо не хочеш розбивати машини, все одно доводиться, бляха-муха. От про що я. Тому ця гра може реально замінити все, що тільки можна замінити. І це круто. Я сподіваюся, так у нас все і буде. Ну і колеса просто блокуються. Ну це реально якийсь хот-хетч, блядь. Єбанута якась машина.
Ну, можна і так. Ні, от тут надо, да, надо на кермі. Просто тут машинки, вони прям такі чутливі всі. Особливо ця. Тут на кермі буде вообще просто раз. Роз'їбео буде просто на кермі. Надо буде спробувати, обов'язково це треба буде спробувати. Правда, фішка в чому, що якщо ми будемо грати на кермі, то треба грати від кокпіту. Ну, мені. Ой, третє обличчя мені буде незручно. Вот. А тут же ж весь прикол в тому, що як машинки б'ються. Кайф. Мабуть. Ручничком. Ну, нормально. Ну, трішки заділи там бампер. Ну, бампер не страшно. Вліземо. Ну, дай Бог. Давай так спробуємо, може у нас так краще вийде. Правда, буде ось це дергання того, що я граю на клавіатурі. Ну, блядь. Да ні, це нереально, блядь. На клавіатурі дуже важко це грати. Так, у нас поки що так. А, все, пізда, он, бач, заднє колесо, йому срака вже. Ну, давайте демонстрації. Ну, якби все. Машинка померла. Пердить щось там щось. Так, окей. Main menu. Мо сценарій. Давай ще подивимося, якийсь сценарій є тут, можливо, цікавенький. Дріфт якийсь, не знаю. А можливо, тут і правда є якийсь дріфт. Якісь стрибки. Ну-ка. Раллі. А, непогано, непогано, непогано. Дивись, скільки тут сценаріїв. Хоч жопою жуй. Ну да. Ой, вони всі такі красиві, тут так все красиво виглядає, що я навіть не знаю, що тут можна і обрати. Ну, я знаю, давай. Драмхопер якийсь. Якийсь стрибок. Давай спробуємо якийсь стрибок, я знаю, можливо. Подивимося, що то воно таке є. Так, ага, є стрибок. Зараз ще підвантажиться все. Це бімка, треба, щоб підвантажилось. Так, а треба стрибнути просто якомога далі. От і все. Весь розклад. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну давай. Ау. Ми навіть до одної зірочки не долетіли. І втопили ще й машину плюс до всього. Ну щось таке. А як же ж, а вона що швидше ж вона не поїде? А в неї є нітро. А на яку кнопку, я не знаю.
Єбать. Царя в голову. Ну у нас є нітро, а на яку воно клавішу, я знаю. А, боляче. Все, що залишилось від машини. А. Ага, на Б. О, оце воно. Більше час не сповільнюємо. Ну, кудись да ми прилетіли. Все, знайшов, яка кнопка є. Знайшов кнопку. Так, ну одна зірочка у нас є, але нам ж одна зірочка не влаштовує. Нам треба три. Ай-яй-яй. А у нас що, балон був внизу? Мені здається, це дуже вогненебезпечно, ні? А як же нам на три зірочки аж долетіти? Це взагалі відео, це... Ну хоча б дві надо. Хоча б дві. А я... Ага. <laughs> А до речі, крепка машина десь виходить. Отак, це я вимкнув зараз нітро, да? Зараз я вимкнув. А тепер включив. А ми не долітаємо, як тут три зірочки ніяк не зробиш? Ну якось же ж можна це зробити. В принципі, нам, можливо, навіть і трамплін не обов'язково. Але ж ну як не обов'язково, як... По-любому надо трамплін. Тримаємо.
О, зараз цілком можливо ми долетимо до другої зірочки. Ага, хрен, блядь. На нахуй. Ну це було можливо, це було можливо. Давай ще разок. Те. Ну це ж прикольно. В якій ще грі можна так побалуватися? Причому ще ми накачаємо модів і ще будемо бити ліцензовані автомобілі, то взагалі буде прекрасно. Щось десь кудись ми не туди полетіли. А можна керувати машиною? Ой ти, бля. Може тут якось можна керувати машиною в польоті? Ю. От що значить капсула. Бач, каркас без безпеки. Оце тема, блядь. Це і не хухри-мухри. Та поїхали. Оп, може кудись і долетимо. Ага, долетимо, блядь. Ну, ладно. Це що таке? Ага. Пропустити. Я хочу тут залишитись, тільки візьму, взяти якусь іншу машину. Да? Як там? Я собі десь тут навиписував. Ctrl-I. Отакий. Ву. <laughs> Отак це працює, начебто. Ну, давай візьмемо якусь. Блять. Таку. Раллі. Ну, чого ні? Чому б ні? Покатаємося, просто покатаємося. Хулі ще робити? Во! Во! Приїхали. Отак, отак, отак. Во, це красота, да? Оце я розумію, це прекрасне діло. Прекрасно, тільки ще їздити треба ж навчитися. Ну це поки що не до мене. Це точно не до мене. А там був. Бля. Я хочу назад, там начебто погоді. Та іди нах. Там позаду, там була якась дамба, ми ж її перелітали, да? О, да. Блять. Приїхали. Коротше, да, давай ще зробимо, пограємо якийсь сценарій один і будемо на тому, мабуть, завершувати. Давай.
А ось тут якийсь mountain є. Можна щось десь пострибати по якимось горам. Давай спробуємо, розберемося. Ага, ну я фінішуй, коротше, я зрозумів. Ну, знову ж таки, там вон диференціали є якісь, там, мабуть, понижена, повищена є передача. А я хуй знаю, які вмикати. Ага. Ну, майже, блядь. <laughs> Ми майже це зробили. Давай я спробую лівою рукою, а правою буду підкручувати собі, дивитися. Просто я лівою рукою не дуже вмію керувати, я собі... Тобто я керую безпосередньо стрілочками. Да не перекидуйся ти, ну сральник, блядь. Короче. Все це робиться дуже просто, нахуй. Поїхали. Отак це робиться, блядь. І покатилися. Погоді, проїбали. Тормози! Ми чекпоінт проїбали. <laughs> От сука. Да ти рагуль. Можна через Є, можна через Є. Через які хоч кнопки можна повернутися до меню. Отак. Ну якого ти, Беня, перекидуєшся? Ну йоп, ти, що це за говномашина, блядь, така? Тормози, блядь. Запаска відлетіла. А в рот і ноги ту запаску. Нарешті. Це нормально, що ти, блядь, ти наскакає, наче як попригун, блядь? Давай. Ти перекидатись будеш, ні? Та в іншу сторону, їбанько. Ні, я можу і так пройти, блядь, трасу, мені, в принципі, пофіг. Я не поспішаю. Ебать, драндулет, конечно. Фу. Коротше, одне завдання краще іншого, але, це прикольно. Ти можеш реально тут залипнути. Давай, на швидкості, блядь. Проїбали. Ой, ну то вже нам колесо потрібно було. Так, я поїхав. <laughs> Ну давай ще разок. А, recover, можна було перевернути автомобіль. У, а хто ж знає. От і ти, будь ласка, блядь.
Да, зрозуміло, я знаю, тут треба обережно, не поспішаючи. Але я так не вмію. Того. А може і вмію. Щось я десь. Дорога, блядь, ну воно їбануте якесь, це не машина, це якась їбанушка, блядь. <laughs> Взяло саме перекинулось. О! Я ручник зажав. Ага. Бай, колеса в різні сторони вже глядять. Ну, я, блядь, так щось і подумав. І знову воно перекинулось. Та ти, їбать, трандулет. А ну, повернеш мене до куди? Ні, це не та кнопка. R? Не хоче воно мене повертати? Ну і піздуй нахуй тоді. Recover to checkpoint. Ну, R. Не получается. Не працюють. Не работають ваші кнопки. Короче, в пизду. <laughs> Main menu. Отака, короче, в нас гра сьогодні вийшла. Трошечки ми пограли з вами в BeamNG Drive. Пишіть коментарі стосовно цієї гри, можливо, вам дійсно сподобалось, сподобається. Будемо проходити і надалі цю гру. Ну, як проходити, грати, тут по факту немає що проходити. Вот, і щось будемо вигадувати, можливо, цікавеньке. Я ще підналаштую то все, і якщо вам зайде ця гра, то може пограємо. Ще раз подякував, що ви сьогодні вимкнули цей відос. Файного вам дня чи вечора. Зустрінемося вже в наступних відосах або стрімах. Давайте п'ятюню. Шпук!